Ну, веб-сайти знову ж таки, дивлячись, як він має бути, як його опишуть і як знову до нього прицепитися. Якщо це веб-сайт, який має містити інформацію про потужності підприємства, про його об'єкти, це одне. Ну, якщо туди почнуть вибивати, вибивати і вибивати, є інформація, є позитив і все остальне, але ми до цього звертались. За мою сутність, коли я був директором. Мені виставляють штраф, податкова поліція, я, правда, їх виграв, всі, кажу вже наперед, все. За те, що десь там в п'ятому коліні вони вирішили, що та фірма фіктивна. Ну, я спілкуюсь, я, Ігор, спілкуюсь з Миколою. Я не мушу відповідати, з ким спілкується Микола. Ну, це логічно. Я зайшов в комп'ютер, як мені радить податкова, подивився, що ця фірма існує, і так само для цього сайту, і все. Я з ним співпрацюю. Що він далі робить, я ж не володію інформацією, я ж не кажу йому, з ким йому співпрацювати. Чому я маю відповідати? І всі п'ять по цепочці мають відповідати, що шостий десь схибив.